Так, камера є. Всім хай, лайк постав, з вами Фрут знову тут. І сьогодні я буду працювати знову черговим по залізничному переїзду. Можливо, скоро навіть буду машиністом потяга. До речі, у нас новини тут <clears throat> невеличкі. Ось подивіться, пам'ятаєте, у минулому відео був ось цей самий потяг, який віз ТМ2У. Ось. І ось він. Тут якраз, до речі, провели електролінії. Ось. І буде тепер він тут їздити. <clears throat> Ось навіть пантографи вже підняли. Ось, чудово. І у мене, до речі, я дивився розклад, які мають їздити у нас на переїзді потяги. Ось, до речі, ось нова машина. Ось, тому що я купив іншу, а там ту продав, бо тому що, як ви пам'ятаєте, вона погано їздила. Так. Так. І ось той самий автобус. Він їздить по такому маршруту, що там те село, яке там знаходиться, те, яке там. Там купа сіл. І так. Ось тут трішки лагає на початку, бо тому що там купа потягів стоїть у вагонів. Так, а ми направляємось на залізничний переїзд. Так, ось ми вже доїжджаємо до підйому. Так. Треба подивитись, чи там нічого не їде. Нічого нема, можна заїжджати. Так. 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 Стоп. Так. Пересідаю сюди. Так. І все. Заходимо. Так, ось мій ключ. Так. Оп. Є. Так, ну і давайте тепер беремо наші речі. Так, це запасний ключ не треба. Жовтий прапор, червоний прапор і все. Так, а тепер потрібно вдягнутись. Оп, готово. Ось це ось сюди переставлю. І ось це ось сюди. Ось це ось сюди. І тепер потрібно сповістити, що ми прийшли на пост. Прийом диспетчер, це говорить черговий по переїзду 38-го кілометру. Я прийшов на пост, чекаю на прибуття потягів.
Так, прийом, записав, що ви прийшли, добре. Чекайте до потяга. Коли він буде їхати, я вас сповіщу.
Добре, прийняв, чекаю. Так, ну давайте.
Прийом, черговий по переїзду, до вас наближається пасажирський потяг. Закривайте переїзд.
Прийняв. Так, прийняв, закриваю переїзд. Так, все, закриваємо переїзд. Так. А потяг вже їде. Ледь встиг. Та, це той самий. Він у нас часто буде їздити. Так, всі крани були вроді би закриті. Так, ну він красиво проїжджає. Так, прям диспетчер. Потяг приїхав. Всі крани були закриті. Відкриваю переїзд.
Так, прийняв, записав, все, відкривайте переїзд.
Так, все, відкриваємо переїзд. І будемо чекати на наступний потяг. Так, чекаю. Так, хтось там прийшов чи що? Так, о, добрий день.
Добрий день. Тут до вас завезли ми ось стілець, щоб сидіти можна було.
О, файно. Добре, то його можна забирати?
Так, це з управління дали. Ось, будь ласка, забирайте. Все.
Так, ура, вже навіть стілець дав. Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
О, вже пішов він. Добренько, давайте поставимо стілець. Ось кудись ось сюди. О, чудово. Так. Добре. Все. О, і тепер можна посидіти і так почекати. Так.
Прийом, черговий по переїзду, 38 кілометр, до вас наближається пасажирський локомотив. Закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю. Так, вже треба закривати переїзд. Так. О, тут автобус приїхав. Так, автобус тут стоїть. Ось такий. А я включусь, коли локомотив буде під'їжджати. Де ж він там? Так, вийшов я, значить, на вулицю. О, локомотив вже тут під'їжджає. Так. Так, локомотив вже тут.
О, вже ось так красиво він їде. О, і ось так красиво проїжджає. Ось. З пасажирськими вагонами. О, це Амендорфик. Та тут часто такі може будуть їхати. Перший вагон-ресторан. Що? Це, певно, кудись дуже далеко він їде. У нас тут багажний вагон? Що? Але вроді би на багажному не працюють буферні ліхтарі. Ось, ну нічого. О, селян тут стоїть. І автобус той, який приїхав. Так. Так, прийом, диспетчер, потяг проїхав, всі крани були закриті. Я відкриваю вже переїзд.
Добре, прийняв, записав. Все, відкривайте переїзд.
Так, все, відкриваємо переїзд. І сідаємо, будемо чекати. Так. <laughs>
Прийом чергового по переїзду 38 кілометр, до вас наближається вантажний локомотив. Закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю. Все, закриваємо переїзд. Це передостанній, якщо що, локомотив на мою зміну зараз. Так. Селян на рейках! Фух, все, він пішов. Я вже подумав, що все вже. Так, ну, ключ, коли буде він під'їжджає. Так, вже локомотив під'їжджає. Ось він там здалеку. Вже потрішки починає вечоріти. Там чме3 їде локомотив. Дуже повільно. Тут селяни ходять. Так, ну ключ, коли він буде ближче. Так, локомотив вже зовсім близько під'їхав. Так. З бустером? Що? Ось це така штука, що для чме3 тільки є, ось, то воно посилює силу потягу. Скільки? Три колеса на одному тому? Що? Скільки тут тих вагонів? Напишіть в коментарях, скільки тут. Я навіть не можу порахувати. І ось останній вагон так проїжджає.
Ось так красиво. Ну що ж. Так, прийом, диспетчер, це говорить черговий по переїзду 38 кілометр. Потяг проїхав, всі крани були закриті. Відкриваю переїзд.
Добре, записав все, відкривайте переїзд.
Так, відкриваємо переїзд. Ось вже темніє тут. Так, я сяду і буду чекати на останній локомотив. Там вроді би має бути той самий ЕР2. Бо я тоді думаю, що Р9, а то ЕР2.
Прийом, черговий по переїзду 38 кілометр, до вас наближається пасажирський локомотив, закривайте переїзд.
Так, прийняв, закриваю, все, до нас наближається локомотив. Це останній, якщо що, потяг на мою зміну. Він вже гудить. Фу. Ледь встигаю. Що він так швидко? І ось так красиво проїжджає. Це експрес. Той самий ЕР2. Хвилинку. Так, він до нас їде, бачите, ось там в кінці він повертає. Фу. Так, ну вроді би всі крани. Та, всі крани були закриті, так. Прийом, диспетчер, говорить черговий по переїзду 38 кілометр. А потяг проїхав, всі крани були закриті. Відкриваю переїзд.
Добре, записав, все, відкривайте переїзд.
Так, все. Відкриваю.
І так, і ще це був останній локомотив на вашу зміну. Відкривайте переїзд і складайте речі, і можете здавати пост. І йти додому.
Так, прийняв все. Прийняв. Так. Добре, поки що лампу включу. Так. Складаю то, то, то. Так, ключ це той, що у мене. Так, жилетка. Ось то сюди. О, так, все. Відключаю то. Так, беру ключик. Так. Оп, все. Закрив на ключ. І тепер в свою машину сідаю. Так. Оп. Так, хвилинку. Так, ось я вже в машині. Так, виїжджаємо. Так. І їдемо додому. Обережно, тут поворот. Такий невеличкий. Так, включусь, коли вже буду під'їжджати до переїзду. Так, ось я вже біля переїзду під'їжджаю. Так. І тут припаркуюсь. Так. Так. Ось. Все.
Так, все чудово. Так, ну і ось на такому прекрасному моменті я буду закінчувати це відео. Дякую, що додивились відео до кінця. Будь ласка, якщо вам сподобалось відео, то оцініть його в коментарях. І не забувайте поставити лайк. Підпишіться на мій канал, якщо хочете. Так. Ну а з вами, як завжди, був я, Фруд Майнкрафт.
Хай на перон зійдуться хором ті, що мене не проводжають, і сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, біди, сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень.
Дякую всім за перегляд. І всім па-па.